Поки був мій чоловік, у мене в житті все було добре, а як його не стало, так все посипалось просто. А рідна донька взагалі мене з дому виганяє. Не думала я, що доживу до такого. Я ж свою Наталю народила в доволі пізньому віці, бо сподівалася, що біля неї в старості голову прихилю. Хіба я думала, що донька моя виросте такою егоїстичною? З Павлом своїм я прожила чудове життя. Я за ним була як за кам'яною стіною. Обох у нас це був другий шлюб. Зустрілися ми в пізньому віці. Мені було тридцять шість, а Павлу сорок. На той час ми обоє були одружені. Але настільки закохалися одне в одного, що вирішили кинути свої родини заради спільного щастя. Мій перший чоловік мені цього не пробачив. Він забрав нашого шістнадцятирічного сина і поїхав з ним в інший регіон. Син мене теж не підтримав і не захотів зі мною спілкуватися. У Павла з першою дружиною дітей не було. Він був доволі забезпеченим, тому збудував для нас невеликий будинок, в якому ми і стали жити. Павло майже відразу став просити мене, щоб я народила йому дитину. Він дуже мріяв про донечку. Я трохи вагалася, адже мені було тридцять сім років, та все ж вирішила, що дитина тільки скріпить наш союз, та й буде кому нам в старості склянку води подати. З грошима тоді у нас проблем не було, тож я народила дівчинку. Павло мій так тішився донечкою, що нічого їй не шкодував. Тоді і одяг, і іграшки можна було дістати лише по великому блату, а мій чоловік для доньки приносив усе наймодніше і найдорожче. І про освіту для неї чоловік подбав. Наталя наша в медичний поступила, хоча на той час це було теж дуже важко. Та навчання Наталя закинула, бо вже на другому курсі почала зустрічатися з хлопцем і сказала нам, що виходить заміж. Як ми лише тоді її не вмовляли, але нічого не допомагало. Підсумку донька кинула університет і поїхала з нареченим в іншу область, звідки він був родом. Нас з чоловіком вони навіть не покликали на весілля. Хоча весілля як такого не було, вони просто розписалися. Мій чоловік тоді ледве це пережив, навіть в лікарню потрапив. Він не міг зрозуміти, чому донька так несправедливо з нами повелася. Відколи вона вийшла заміж, вона перестала нам навіть телефонувати. Минуло багато років. Мій чоловік пішов у засвіти ще десять років тому, відтоді я живу одна. Донька навіть у свята до мене не приїжджала. А нещодавно Наталя з'явилася. Вона розлучилась зі своїм чоловіком, бо вже має іншого. Чоловік забрав від неї дітей, а її вигнав з дому. Наталка не придумала нічого кращого, як приїхати до мене, і не сама, а своїм теперішнім чоловіком, який років на десять молодший за неї. Вони спочатку просилися пожити у мене кілька місяців, поки щось не придумають, та потім у них плани змінилися. Наталя мені заявила, що вона теж має право на цей будинок, адже це дім її батька, тому вона хоче, щоб я з'їжджала, бо заважаю їхньому щастю. Не дай Бог нікому почути таке від рідної дитини. Я плакала тиждень, так мені себе було шкода. Я ж сподівалася, що біля неї старість свою проведу, а тут дочекалася того, що вона мене з дому виганяє, бо я їй заважаю.
Що робити? Як мені бути? Звичайно, я нікуди не піду, бо мені нема куди йти, але і донька нікуди йти не збирається. А як нам далі жити під одним дахом? Я просто не уявляю.